Всім привіт! Давайте будемо другий день турнірити. Угу, мене оборону навіть в А. Нічого собі. Ну тут, звичайно, мої вже програли. Ну, тут команда вже файна нападала. Ну що, погнали. Знову хотіла казати, беремо червоних. <laughs> Турнір у нас без червоних вже. Так, тут бажано би взяти того, хто буде знімати каку. Але, можливо, у нас Фаєс до того часу встигне. А може і ні, тому що там можуть белі задиспелити. Можливо, Йоу таки лишити, щоб він накладав заборону на баф бурсука. Всі вже на альфа. Ну, погнали. Ще перший бій я ще е, не в'їхала в турнір. Так, куча фіолета. Це мене дуже радує. Прям мені кайф, мені подобається. Супер. Пу-пу-пу. Ну, блін, навіть не знаю. Підняти ті жовті наверх. Ну, можливо. Звичайно, зараз бурсук почне ультувати, буде йти в овер, буде там бафи. Це взагалі не кайф, ну, будемо якось вже то терпіти. Ну, скільки фіолета. Чому знизу жовті не закрилися? Так, у мене цей вже при смерті, пан мавпа. Бурсук знову ультує, потім у нас дві тички. Попадуть в мавпу чи ні? І думаю, так. Ну, ні, дивно. А, так, що робимо далі? Що робимо далі? Зірвати оту синю морду теж не дуже хочеться. Попробувати взяти зелену трійку, але чи я встигну до, до оборона? У мене їдуть одні фіолети. В принципі. Так, ну тихо, ніхто не рухається. Ніби щось десь якось, щось можливо, щось буде.
Але їм ото воно так було там чисто. Музику послухали від того, що я там вдарила. Так, буде йоу, це непогано. Вбий! Не вбив. Хотіла казати пацюка, то вовк. Так, погнали туди. Там скоро беліт. Мені це дуже не подобається. Добре, цього знесли. Вовка зараз відлікують. Так, добре, зелені наверх піднялися. Цьому трохи не вистачило, ну то вже не страшно. Це вовка вбили, лишився один саппорт. Ну, я думаю, зараз розберемося. Бафаємо. То куди нехай спочатку в пару бити, можливо. Ух ти, нічого собі, аж під кінець в нас виліз жовтий кристал. Так, ну візьмемо так жовті. Зарядяться мені. А, ми просто вбили її, добре. Є. Перший бій вдалий. Валінок. Це поганувато. Ело буде мати тікаюче лікування, так? Це буде додаткові бафи. Це й диспелить. Це теж буде проблема. А в цьої бафи, які не знімаються. Це буде проблема. Ну, тут, мабуть, ми цього йоу лишаємо, як на мене. Так, візьмемо єдине, що взяти зелених ударників хочу сюди. Можливо, так поїдемо. Тому що синій центр, то будемо якось пробувати пробивати більше зеленими. Всі на, ну, майже всі на альфа, ело, тільки чомусь не зламаний. Ох ти, яке класне поле. Де мої зелені? Зараз мені тут валянок буде розповідати, як треба гуляти, але мені дуже подобається моє поле. Тут перспектива у мене прям тьма тьмуща, аж один хід на полі.
Мабуть, отак зроблю. Не приїхали мені там додатково зелені, це вже б'є. Ну, пане, бийте, як вам не соромно. Ех, трошки зелені не так склалися. Там взагалі було б тоді би так супер, мене так класно б'ють, я бачу, мене Фаєз уже при смерті. В нього ще вдарили, але він живий. Так, окей, тоді ми будемо зараз лікуватися, будемо бити. Якраз дуже супер те, що ми не всі заряжені. Єдине погано, що це ми без бронеріза, але, в принципі, нормально. Двоє ці лишились. Якраз супер беліт у нас під блокуванням на посилення. То мені подобається. Блін, зелених мало. Зараз вона буде якраз ходити. Яд буде. Угу. Ну, тут вже розберемося, буде нормально. Спочатку, звичайно, поле було не дуже кайф. Все добили добре. Хоч і звичайні такі герої в обороні, але вони на альфа так гарно луплять. От тобі й приїхали. Фаєза маємо. Маємо рехетри, так як у мене. Ело не в костюмі. Не рехетри, а Акіла. В обороні теж на плечі стоїть. Йоу лишаємо, Фаєза лишаємо. Єдине, що, мабуть, ми цих зелених теж лишаємо. Знову багато фіолета. А візьму фіолетових, їх не буде на полі. Зробимо так, там трошки жовтенькі поскладаються. Тоді можна отак. Все одно буде він ходити, я не зможу його заблокувати. Йоу до того часу. У мене не буде його просто. Мені якби ще одну трієчку зелених, взагалі було б супер. О, є. Хоча б відлікуємося.
Тихо. Оце ви лупите. Вже такі бафи. Мені треба Йокохайнен. Життєво необхідно просто. А я маю всього-навсього одну трійку синіх. Тому що мені зняти треба якось ці бафи, а як? Ну, тоді зробимо через... Попробую зробити через мага, добре. Раніше приїхали. Фаєз. А, Фаєз! Добили Фаєза. <laughs> Треш. Просто треш. Просто капець. Блін, ще й це б'є. Ну, тут просто бафи. Просто луплять дуже шикарно бафами. Йоукахайнена вчасно не мала, не заблокувала, ніде нічого. От і маємо. Зараз мені подобивають всіх решту просто тичками. Без Фаєза, звичайно, тепер це в мене буде тут, ну, нереально щось витягнути, тому що там оверу вже куча. Тут буде нулик. Треба придумати, кого саме найкраще взяти на Фаєза з диспелера. Тому що от Йоу це дуже непогано, але якщо він вчасно заряджений. А цього мені вбили. Фаєза. Вчасно ми не зарядилися. От і маємо нулика. Це хіба ж попробувати якось би пробити центр. Не знаю тільки як. Не лети дуже, щоб його ще раз не зарядити. Поставити блокування. Блін, там Акіла, вона як вгатить. Можуть мені задиспелити. Ну, але доведеться хоча б цю взяти. Задиспелила.
Вб'ю я його сьогодні чи ні, щоб хоча б не в нуль було. Є. Але дуже пізно. Занадто пізно. Тихо, не лети. Потім гупі доб'є, мабуть, так? Ні, не гупі. Ху-ху-ху. Навіть двох винесли. Ну, непогано, в принципі. Ти ще диспелить своїми тичками, бісить. В кого? Рехетра вгатить. Без фаєза капець. Просто, <laughs> просто треш. Рехетре одна не вивозить. Так, ця вже б'є. А тепер он зелений кристал навіть приїхав, коли вже не треба. Рехетре мінус. Б'ю, б'є. Ну, ще досить таки непогано вийшло. Трішечки мені, трішечки не вистачило на успіх. Вже час рахують. Йоу. От так, один ело лишився. Майже всіх навіть добили. Ну, на жаль, на жаль. Там саме спочатку як вбили Фаєза, і пішло все дуже сумно. Знову зелений кристал під кінець уже. Йоу, бідняжка там тримається з останніх сил. Сам, самий-самий вийшов жирнючий. Так, маємо першу поразку.
Що ти робиш? М'яка кожа. І ці сови будуть. Сови — це погано. Це дуже погано. Давайте, мабуть, візьмемо не рехетре, а цього квасіра. Квасір же ж, по ідеї, в принципі, ж повинен м'яку кожу теж знімати своїми цими чудиками. Ну, погнали. Пум, жовтих ніби як є, але мені треба зелені. Багато зелених, синіх. О, зелений кристал. Бляха-муха, полетіла. Так, хочу спочатку взяти квасіра, тому що там скоро будуть у нас сови. Сови скрізь тицнули, ні, лише медведицю не тицнули. Ну, тепер зірвемо. Звичайно, мій провтик, що до Фельтона я не встигла. Ну, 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 ну. Ну, доведеться все одно лікуватися, тому що по-іншому ніяк, звичайно, на них це все перекинеться. Але хоча б лікуватися будемо. Мені треба йоу. Ух ти, скільки жовтих. Ну, ще більш-менш не так болісно, як я думала, що буде. Та вже буде бити, значить, в неї сині скинемо. У мене ще сьогодні називається трошки-трошки, мені постійно не вистачає на йоу. І це прям капець як дратує. Скільки в тебе ще буде таунт? Три ходи, це дуже багато.
Це ж нам ще зараз буде прилітати кожного разу, правильно? Ну, тоді нехай спочатку гупі. Він менш, менш живучіший. Так, далі. З приводу зароли. триста тридцять. Мабуть, тут візьмемо тихо Квасіра. Це Фаєза знову били. Скільки в тебе? дев'яносто один. Ну, жовтим я тебе не вб'ю. Синім одним камінчиком теж. Але в мене не дуже багато варіантів. Так, ну, єдине добре, що ці сови тицнули там, де треба. Знов зароб'є. Тут моя помилка була одна, про яку я зараз дуже шкодую. Що я зарані використала зарел і гуппі. Так, це зараз буде бити. Ну, ми тоді доб'ємо Фельтона. І я через те, що я їх раніше використала, я тепер прям капець, як називається, чухаюся там, де не свербіло. Все, цього в мене вбили. Скільки в тебе буде ще ця кожа? Два. Два ходи. Хотіла там просто трійку зелених, ну все одно я її не вб'ю. Воно дуже жирне.
Тут, тут в цій поразці винна лише я, що так вийшло. Тут я винна, що я поспішила. Якби я не зробила так, то все було б тут нормально. Доб'єм, доб'єм. Щось в мене сьогодні два таких розбива обідних. Так, хто там далі? О, пеньок. Пеньок. Квасір неприємний на цьому турнірі. Поставить заборону на посилення. Ну тут, ну тут, ну тут, ну тут попробуємо взяти цього Тайрома, але в костюмі, тому що буде багато каки. Побачимо, що воно з цього буде. Що я можу сказати? Треба було брати жовті. Тому що жовтих тут куча. Да, взяла би жовтих, давно вже пенька би винесла б. А тепер, в принципі, і все, і приїхали. Нема в мене тут ідей. Червоні. Фаєз в мене знову вже при смерті. Чому? Хіба він настільки, ну, в принципі, да. Стати, звичайно, не дуже вже. Що тут робити? Ну, от що ти тут зробиш? Є там в майбутньому синя трійка. Що вона мені дасть? Нічого не дасть. Зелених нема.
Жовтих в команді нема. Тут трошки я не вгадала з полем. Не тих взяла, кого треба. Ну, що ж, давай, вбивай, як тобі не соромно це таке робити. О, тепер поле цікавіше приїхало, але вже, але вже все. <laughs> Але воно мені вже нічого не дає. По-перше, у нас сповільнення мани, по-друге, у нас зріз атаки. Ми що не зарядимося, і, в принципі, у нас вже противник буде бити. Так що тут буде нулик. Другий день, а у мене два, два хрестика. Там погризених і один в нулик. Ну що, на жаль, на жаль. Так треба вміти. Ну, під кінець вже, коли поле покрутилося, тепер уже тут і зелені є, і все. Там обідно. Ну, що зробиш? <laughs> Значить, турніри не моє вже останнім часом. Я то в топ один, але мене, звичайно, скинуть. В топ п'ять це, ну, прям гарантовано, тому що тільки початок турнірного дня. Ну, на жаль, все, всім дало камня, всім пока-пока.